Це випускаються фахівці, психологи, практичні психологи, соціологи, соціальні працівники і політологи. Ось це є ті фахівці, яких тепер отримує наша держава, Закарпаття.
Мої враження взагалі прекрасні. Я закінчила філологічний факультет, здобула кваліфікацію магістра, і тоді я вирішила піти ще на одну освіту і прийшла сюди на соціальну роботу. Мені дуже подобаються викладачі, вони були прекрасні, дуже добре до мене відносилися, не дивлячись на те, що я пішла зразу на шостий курс. Мені все вдавалося, і взагалі я дуже багато дізналася по психології, дізналася багато цікавого по соціальній роботі. Я би хотіла працювати саме по соціальній роботі, щось допомагати людям. Це те, що мені подобається. Я не шкодую, що обрала саме цей факультет.
Зичу вам від щирого серця міцного здоров'я, особистого щастя та, що дуже важливо у наш нелегкий час, це відповідних зарплат. А дорогим нашим випускникам хочу побажати нових звершень, нових надій та нових мрій. Отож, вперед з новими надіями, з новою вірою і мріями.
Дуже емоційний, дуже для нас неочікуваний. І ми всі чекаємо чогось особливого, отримання дипломів наших. І сьогодні дуже-дуже радісний і цікавий день для нас. І ми дуже радісні. Чому? По-перше, тому що ми раді, що ми нарешті вже закінчуємо цей університет. По-друге, ми в очікуванні отримання диплому для того, щоб реалізувати себе в майбутньому в нашій професії. І, звичайно, ми ще очікуємо стати магістрами в майбутньому.